<clears throat> Вітаю, нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна, не Української Радянської Соціалістичної Республіки, ні якихось інших республік, а саме тої республіки Україна, Конституція якої є на сьогодні чинною, основний закон Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Саме цей основний закон сьогодні є чинним на українській землі, і хоча більша частина наволочі не визнає його чинним, приховує цей факт, намагається видавати е, якось за істину, що сьогодні на українській землі діє е, правовий режим У Р С Р, просто перейменований на Україну. Більшість органів, які діють сьогодні на українській землі, видають себе за органи держави. Це органи конституційного походження від різних редакцій Конституції У Р С Р. Спочатку перша У С Р Р тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, остання тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І всі ці люди намагаються нам пояснити, що Конституція України є лише п'ятою редакцією Конституції У Р С Р. Все це брехня, все це абсолютно неправда. І цей етер не буде м'яким, тому що зараз ми говоримо не про філософію, ми говоримо про ідеологію. А ідеологічно ми впроваджуємо принципово іншу філософію, і зараз ми маємо просто розставити декілька акцентів, достатньо важливих акцентів про спекуляцію документами У Р С Р або С Р С Р сьогодні на території України. Періодично з'являється якась бидлота, по-іншому я казати не збираюсь, вже досить, мабуть, якось пом'якшувати це, намагатись якось там консолідуватись, щось там е, з'ясовувати. Всі ці, ну, людьми їх важко називати, все це стадні вівці, всі, всі вони навіть не збираються зрозуміти, їм не важливо, вони не хочуть почути ніяких доводів, розумієте? Їм всякі докази не цікаві, їм цікаво лише одне: або ми приймаємо їх думку, або ми маємо заткнутися. Ну, тоді ми діємо так само. Ви або приймаєте вільну думку основного закону чинного на сьогодні Конституції України дев'яносто шостого року, або йдете нахер звідсіля. Зрозуміло? Поїхали далі. Питання перше. Держава. Держава є абсолютно повне життя і більше нічого іншого, крім цього, для персонала.
От людина в той момент, коли її наймають на персонал, в якості персоналу, і в той момент, коли звільняють, от в якості персоналу вона жила в цій фірмі, як робітник. Не існувало цієї людини до того, як найняли на цю фірму, і більше не існує, це наче смерть. Запис в трудовій книжці – це наче смерть. Так от все життя цієї людини в якості персоналу – це держава. Але для засновника це не так. Засновник існував до того, як держава виникла, і живе, продовжує існувати після того, як держава зникла. В крайньому випадку держава зникне разом з засновником. І тому дуже важливо розуміти, як ви дивитесь на документи У Р С Р або С Р С Р. Це свідоцтво, яке ви там тикаєте в носа всім, що свідоцтво У Р С Р. Ви що, вважаєте, що у вас там записано як засновника У Р С Р? У вас напис-, записано як власність У Р С Р. Розумієте? В У Р С Р народився черговий раб. І цей черговий раб якийсь, якусь частинку життя жив. Він не повинен був жити після того, як помре республіка. І документ лише про це, розумієте? Документ виключно про те, що у У Р С Р був раб. Ось про що ви показуєте документи. Цей документ не свідчить, що ви є власником. Вас там так не записано, як власника. Вас записано як бидло, стадну вівцю, яка була приписана до сад-, до стада. Тавро таке стоїть. Оце все, що є в цьому документові. Тому, якщо ви засновники нової держави, тикати людям документиком У Р С Р немає жодного сенсу. Не треба пишатися тим, що ви були рабом. Це треба переоцінювати, згадувати і надавати відповідну оцінку. Не більше. І а вже ж не треба намагатися пояснювати іншим, що якщо ми не були, але не визнаємо сьогодні себе рабами У Р С Р і радянського режиму, то ми начебто ні на що не маємо права. На У Р С Р не маємо права. На власність У Р С Р ми не маємо права. Але ми маємо право виставити рахунки реституцій окупаційному режиму У Р С Р, який грабував українську землю і український народ. І це суми набагато більше, ніж ті крихти, які ви намагаєтесь під'їсти за померлим зомбі У Р С Р. Друге питання. Ще раз, держава – це правовий режим. Її існування залежить і суттєво залежить від наявності установчих документів засновника, ні когось іншого, а саме засновника. Є установчі документи засновника чи нема? І друге, це сам факт здійснення державної влади. Здійснюється чи не здійснюється. Все. Більше держави не існує. Державу, щоб ратифікувати, треба зробити відповідну заявку. Но це для ратифікації. Але якщо ми говоримо про саму державу, Установчі документи – це факт народження держави і здійснення державної влади. Два аспекти, більше нічого. Нема установчих документів – нема держави. Є установчі документи – є держава. Здійснюється державна влада – є держава. А вже ж, якщо є установчі документи. Не здійснюється державна влада, незалежно від наявності документів, нема держави. Тому У Р С Р, поки був чинним основний закон Конституція У Р С Р сімдесят восьмого року, і здійснювалась радянська влада, існувала У Р С Р аж до двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Після двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року установчих документів засновника У Р С Р нема. Здійснення радянської влади після двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року не є життям і діяльністю Української Радянської Соціалістичної Республіки. Український народ дійсно якийсь час не здійснював свою державну владу. Установчі документи були, але здійснення державної влади Самоврядної Республіки України не було. І тому не було держави У Р С, е, Радянської Респ-, пробачте, Самоврядної Республіки. В той момент, коли ми почали, ми, український народ, як засновники Самоврядної Республіки України, почали здійснювати державну владу Самоврядної Республіки, основний закон якої, Конституція України дев'яносто шостого року, виникла і живе, і діє Республіка Україна. Все просто. Йдемо далі. Третій пункт. Не тут, пробачте, готувався, писав. Ще раз про папірці У Р С Р. Папірці У Р С Р – це просто запис в трудовій книжці персонала. Не більше. За вами записали під звіт якесь майно. Так буває. Коли ви приходите на роботу, ви заходите до складу і вам видають робочий інструмент. Тепер ви розпоряджаєтеся, користуєтесь цим інструментом. Не тому, що ви власник цього інструменту, а тому, що раб має чимось працювати. І от за вами це майно записано. Ви не власник цього майна. Власник цього майна в У Р С Р Ради народних депутатів. Усвідомте цей дуже простий факт. Якщо за вами було записано якесь майно, ви не були його власником, тому що засновник Радянської Республіки Ради народних депутатів, ніякий не народ. Не вигадуйте дурню і не розповідайте цю дурню іншим, щоб вас не вважали дебілами.
Бажаєте бути власником? Тоді згадайте, що ви український народ, засновники Самоврядної Республіки Україна. І от в цьому випадку ви власником можете бути, але вам для цього не потрібні документи У Р С Р або С Р С Р. Ви можете скільки завгодно молитись на ці мертві папірці С Р С Р. Мекайте, будь ласка, якщо вам так хочеться, мекайте в своїх стайнях. Але, будь ласочка, ваше мекання ніяким чином не обходить вільних, тих, хто сьогодні живе в Самоврядній Республіці Україна і здійснює державну владу українського народу. Усвідомте, будь ласка, цей дуже простий факт. Слава нації! Я не кажу слава Україні, я кажу слава нації. Вадим Бабич. Паспорт громадянина України теж статус раба підтверджує. Вас, як раба, цей документ статус підтверджується, да, все правильно. Ви раб, я ні. І тому я тримаю в руках цей документ і заявляю, що в мене на руках паспорт громадянина Самоврядної Республіки Україна. Хто бажає це оскаржити, йдіть до суду. Я заявляю цілком конкретно, в мене на руках паспорт громадянина Самоврядної Республіки Україна зразка Конституції України дев'яносто шостого року. Думка або мекання рабів мене не цікавить. В стайні, будь ласка, і там в стайнях розповідайте, що у вас на руках паспорти громадян У Р С Р рабів. Це ваше право. Мені плювати на те, що ви думаєте відносно мене. Хто бажає, живіть і дійте за чинною Конституцією України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Всі інші в стайню і мовчки. Поки що все. На все добре.